Дитячі літні тапки та в'єтнамки. В'єтнамки з резиночкою на п'ятку, з мультяшними героями. Розмір 28. Така ж моделька у 28 розмірі та 30 в темно-синьому кольорі. Практично всі тапочки йдуть в індивідуальному упакуванні. Також з резиночкою. Розмір 25. Така моделька в червоному кольорі. Теж з резиночкою на п'ятку. Розмір 26. Тапочки на дівчинку. З резиночкою на п'ятку. Товста підошва, всередині присутня м'якенька підкладка. Розмір 30. Ось такі легенькі тапочки. Класний оцей поясочок. Легенький, розмір 32. З Гаррі Поттером. Теж всередині така м'якенька підкладочка приємна. Розмір 32. Така ж моделька в 35 розмірі. Сандалики на дівчинку. На ліпучці. Досить також товста підошва, але присутня м'якенька підкладка, розмір 33. І ось така в вишневому кольорі моделька. Теж присутня оця така підкладочка, м'якенька, приємна. Розмір 31. Така ж моделька в 33 та 37 розмірі.